Та інтеграція іноземців. Якщо власного населення бракує, потрібна керована, я підкреслюю, керована імміграційна політика. Важко залучити тих, тих, хто готовий працювати та інтегруватися, а не створювати соціальне напруження. Тут треба підійти дуже відповідально. І така має бути відбірковість оцих іммігрантів. Бо вони ж їдуть для чого? Не з доброї волі, не від кращого життя, а десь щось підзаробити і налаштувати своє життя. І оця вибіркованість має бути. Бо якщо вони приїдуть, це може визвати соціальний бум в Україні. До цього питання треба підійти системно і врахувати всі плюси і всі мінуси. П'яте. Відновлення регіонів і сіл. Без відновлення шкіл, лікарень і доріг люди не повернуться в маленькі міста та села. Ми зараз кажемо про маленькі міста та села. Інвестиції в інфраструктуру можуть зберегти українські громади. Також питання інвестицій. Тобто має відбуватися відновлення всього від маленьких сіл до величезних міст. Який же можна зробити висновок? Майбутнє України вирішується не лише на фронті, а й і у демографії вирішується, про що ми зараз і кажемо. Якщо не змінити політику сьогодні в Україні, завтра не буде кому її змінювати взагалі. Бо питання – це питання людей, питання населення. Україна може вижити тільки тоді, коли в ній буде кому жити. Ось яка ситуація і ось яке майбутнє України. Тому, шановні глядачі, тема дуже актуальна. Якщо у вас є питання, бачення цієї проблематики, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео обов'язково. Долучайтесь до нашої спільноти, ставайте нашим підписником. Сьогодні ми казали про майбутнє України, яке воно може бути і скільки може залишитися українців. Тому всім дякую і вже до наступної зустрічі.